Мої сумки просто не витримають напливу такої милоти, адже сьогодні я буду розпаковувати фігурки від Pop Top Letsvan із серії Ziyuli Паті звіряток. Тож давайте відкривати першу коробочку. А тепер давайте дивитись, хто там. І тут мені попався неймовірний рожевий кролик, саме той, якого я й хотіла. Ви просто навіть не уявляєте, який він м'якесенький. А ще завдяки кільцю, яке йде в комплекті, цей кролик може стати брелоком і бути з вами скрізь. Тепер час відкривати другу коробочку. І тут мені випало ось таке біленьке, неймовірно миле звірятко. Тільки подивіться, який у нього гарний бантик. До речі, в комплекті є колекційна картка, на якій намальовано саме те звірятко, яке випало вам. А тепер час останньої коробочки, і тільки подивіться, яка краса мені випала, який же він милий. У кожної іграшки неймовірно глибокий погляд завдяки їхнім скляним очам. Тепер мені точно треба зібрати повну колекцію, бо таких мілашок забагато не буває. Придбати їх можна в будинку іграшок або на сайті Kiddisvit.